Привіт, малята! Сьогодні у мене свято, тож запрошую вас до себе у гості.
Ура! Ми негайно вирушаємо до тебе.
Увага! Повітряна тривога! Прямуйте до найближчого укриття.
Діти, ви пам'ятаєте правила поводження під час тривоги?
Так, і щоб ти не хвилювався, ми зараз про них не лише розкажемо, а й покажемо.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, чуєш, відбій! Вирушаймо!
Я шлях, кажу, надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю недарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать сюди й туди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя.
Дітки, давайте я вам розповім, що означають кольори на світлофорі.
По дорозі їде джип, він сигналить біп, біп, та червоне світло блип, веде бесідує з ним. На червоний колір мить, треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, На зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір мить, треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
І автобус поспішав,
Пасажирів безліч справ.
Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір мить, треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний. Цій машині можна мчати, що пожежу загасить, їй нема часу.
Погляньте, десь пожежа. Давайте швидше на допомогу.
Цій машині можна мчати, що пожежу загасить, їй нема часу чекати, бо хтось в полум'ї горить.
Колеса у пожарки крутяться, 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 колеса у пожарки крутяться цілий день. Гайда зіграємо у гру. Щось я чую своїми вухами. Щось схоже на... Я також. Це віу, віу, віу. Гайда співати. Сигнал у пожарки біп, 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 біп. Сигнал у пожарки біп, біп, біп. Цілий день. Я чую щось своїми вухами. Щось схоже на... Це сплески! Юху! Шланг у пожарки плеск, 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 плеск. Шланг у пожарки плеск, плеск, плеск. Цілий день. Тепер я чую своїми вухами щось схоже Оу, це вжик, вжик, вжик. А двірники пожарки вжик, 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 вжик. А двірники пожарки вжик, вжик, вжик. Цілий день. Пожежник у пожарці каже ши-ши-ши, ши-ши-ши, ши-ши-ши. Пожежник у пожарці каже ши-ши-ши. Цілий день. Колеса у пожарки крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у пожарки крутяться цілий день. Це було так весело! Так, звісно! Дякуємо, пожежник!
З пожежею впоралися.
Патрончику, ти що, захворів?
Мабуть, тому що я не дотримувався правил.
Зараз ми тобі їх нагадаємо.
Це хіп-хоп антивірус на захист дітей. Танцюй разом з нами, і все буде окей. Мий добре руки з милом частіше, 20 секунд, а в тренді ще більше. Ось так. Ось так. Щоб не хворіти, щиро всміхайся, обличчя руками ти не торкайся. Ось так. Ось так. Замість обіймів скажи всім привіт. По-королівськи вітай цілий світ. Ось так. Ось так. В горлі ДР, нежить, жар, дика втома. Викликай лікаря і сиди вдома. Ось так. Ось так. Це хіп-хоп антивірус на захист дітей. Танцюй разом з нами, і все буде окей. Кашляти, пчихати, ти маєш знати. Краще у лікоть, щоб вірус прогнати. Ось так. Ось так. Твій антисептик, твоя суперсила. Дезінфікуй, це насправді важливо. Ось так. Ось так. Зробили ми правил простих демонстрацію. Стоп! Витримуй безпечну дистанцію. Так. Ось так. Виконуй поради, про друзів подбай. Лайкни здоров'я, життя прокачай. Ось так. Ось так. Це хіп-хоп антивірус на захист дітей. Згадай разом з нами всі
О, мені вже набагато краще, і ми прийшли до мого дому. Запрошую вас за святковий стіл.
Патрончику, ми тебе дуже поважаємо і хочемо виразити свою любов до тебе веселим таночком. Танцюймо разом з нами!
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий,
Дякую за чудовий день і пам'ятайте правила, які ми сьогодні повторили та вивчили. Бережіть себе!